Вітаю щиро, дорогі друзі! Ви дивитеся християнський канал Wednesday Bible Break. Про що ми сьогодні поговоримо? Ми поговоримо про одну з 10 заповідей, яку Бог дав для Ізраїлю через Мойсея на горі Сінай. Всі ці заповіді, вони двічі згадуються у Біблії, потім є певні натяки в Новому Завіті про ці заповіді, але в книзі «Вихід», 20 розділ, вони є перелічені. Починаються вони: «Я Господь, твій Бог, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі. У тебе не буде інших богів, крім мене, не робитимеш собі жодного ідола, ні будь-якої подоби», і так далі, і так далі. Це є відомі в всіх культурах, в різних державах, в різні часи 10 заповідей Мойсея, так би мовити. Ну, ми розуміємо, що Бог дав Мойсею, він спочатку взагалі сам особисто накреслив їх на кам'яних скрижалях, на кам'яних таблицях, а потім ці заповіді Мойсей розбив в гніві, тому що там було ідолянство, ідолопоклонство, Ізраїль відступив від Бога, і вже наступний раз, коли Бог диктував ті самі заповіді, вже записував їх Мойсей, тобто ті, які Богом написані, так би мовити, не збереглися. Я хочу поговорити сьогодні про заповідь «Не убий». Тут в перекладі Рафаїла Турконяка, 13-й вірш 20 розділу книги «Вихід», звучить як «не вбиватимеш», тому що в івриті майбутній час і наказова форма – це одна й та сама форма, так? Тобто вони збігаються. Не вбивай, або не будеш убивати, або ти не повинен убивати, або тобі не можна убивати. І багато людей, християн, не християн, вони сприймають цю заповідь в такому однозначному, категоричному світлі, що при будь-яких обставинах, при будь-якій ситуації, немає значення, що, як, де, коли, куди, убивати людину ніколи ніяк не можна. Війна не війна, злочинець не злочинець, як він себе веде, що він робить, це не має значення. Якщо ти віриш в Бога, якщо ти знаєш його слово, якщо ти християнин, в тебе є 10 заповідей, убивство завжди в усіх ситуаціях, в усіх контекстах гріх. І такі люди, вони вважають, що участь у війні, зокрема, брати в руки зброю і стріляти в людей, це категорично заборонено, незалежно від того, чи ти обороняєшся, чи ти нападаєш, це вже деталі, деталі неважливі. Важливо, щоб ти в жодному разі не взяв в руки зброю і не убивав. Що взагалі Біблія про це говорить? Чи дійсно Бог так категорично дає універсальну заповідь на всі ситуації? Чи дійсно він говорить, що життя людське священне, і ніхто ніколи, ні в будь-якій ситуації не може його відібрати, що б там не сталося, як би не вела себе людина, як би вона не поступала, можливо, вона сама відбирає життя людей, можливо, вона хоче відібрати чиєсь життя, можливо, вона хоче зробити жахливий злочин, або робить його, або зробила. Це все неважливо, Бог заборонив забирати неї життя, нехай живе. Максимум її можна посадити у в'язницю. Чи дійсно Бог так мислить такими категоріями? Коли я був школярем, а це було в 90-х роках, моя сім'я передплачувала газети паперові, в ті часи вони були популярні, «Високий замок» та «Експрес». І в одній з таких газет, я не пам'ятаю, які саме, мені так здається, що в газеті «Експрес». Десь в середині 90-х я почитав таку замітку, що десь, не пам'ятаю де саме, бо це було дуже давно, як ви розумієте, якийсь чоловік в селі випив багато алкоголю, він заліз у трактор і почав все трактором трощити, розбивати, розламувати, і від його дій була пряма загроза життю людей. Тобто він не просто трощив там, не знаю, будинки чи що він трощив там, але він так само хотів наїхати на людей і хотів їх убити тим трактором фактично. Ось. І була викликана поліція, ну, в той час вона називалася міліція, і один з міліціонерів, якийсь там лейтенант чи капітан, він застосував свою табельну зброю, пістолет Макарова, і він застрелив цього п'яного чоловіка, який намагався убити інших людей, потрощити майно і так далі. Ось. І, ну, я не знаю, яка там була подальша справа, надію, що цього пана офіцера виправдали, тому що він, в принципі, робив те, що від нього очікує держава і за що йому платять. Тобто він приїхав туди не дивитися на цього п'яного тракториста, який все нищить і хоче вбивати, а, в принципі, застосовувати зброю. Для того він її носить, в принципі, щоб застосовувати зброю. Так? Ось, і я навів цей приклад до того, щоб сказати, що є ситуації, коли необхідно застосовувати крайні заходи. Так? Тобто, коли є пряма загроза тобі, твоєму життю, або там твоїй сім'ї, твоїм дітям, або твоєму місту, твоїй країні, коли на твоє місто напали бандити, терористи, злочинці, злодії, а ти просто сидиш і ти не знаєш, що робити. Звісно, Біблія говорить, що потрібно реагувати адекватно на ситуацію. Так? Тобто, якщо у вас є якісь там хвороби, вам потрібні ліки. Якщо у вас горить будинок, вам потрібен вогнегасник, чи вода, чи якісь засоби, там піна, засоби гасіння полум'я. Якщо там, не знаю, вас там затопило, вам треба мотор, щоб відкачав воду. Ну, а якщо у ваш дім лізе озброєний грабіжник з ножем великим таким і хоче вас зарізати чи вашу жінку зарізати, Просто якщо будете стояти і дивитися на нього і думати, ну життя людське священне, я не можу його ні вбити, ні поранити, краще я буду молитися, може Бог якось його зупинить. На мій погляд, це така псевдодуховність. І в Біблії, крім 10 заповідей, ви не повірите, але в Біблії є ще дуже багато різних текстів, віршів, історій, і взагалі дуже багато всього, на основі чого такий висновок можна зробити. Тобто мова не йде про те, що я щось сам вигадую, читаю Біблію, так, кажу, але ну, давайте не будемо такі категоричні, заповіді це одне, життя це інше. Звичайно, ні, сам Бог в Біблії своєму, він описує різні ситуації. Ось давайте відкриємо книгу Римлянам і почитаємо, що там написано. Книга Римлян, вона є в Новому Завіті, взагалі це є послання апостола Павла, яке він написав церкві в Римі. Рим – це була тоді столиця Римської імперії, там була християнська церква, в ній збиралися і римляни, тобто ну, латиняни, так би мовити, тобто погани, а так само там були, очевидно, і євреї. Ну, зараз це не дуже важливо, такий просто невеличкий вступчик. Римлян ми будемо читати 13 розділ, будь ласка, відкрийте зі мною. Кожна людина нехай кориться вищій владі, бо нема влади, яка не була б від Бога, а чинні влади встановлені Богом. Хто противиться владі, противиться Божій постанові, хто противиться, той накликає на себе осуд. Правителі страшні не для добрих діл, а для злих. Хочеш не боятися влади, роби добро, матимеш від неї похвалу. Правитель Божий слуга, він тобі на добро. А якщо зло робиш, бійся, бо недаремно він носить меч. Він є Божим слугою, який відплачує покаранням тому, хто чинить зло. Я тут зараз не хочу говорити про тему там революцій, бунтів, повстань, майданів, бо це інша тема, ми зараз не про це взагалі говоримо. Ми говоримо не так про покору влади, як про те, що є правитель Божий слуга, це, очевидно, якийсь чиновник, це поліціянт, це нацгвардієць. Він носить меч, в нашій ситуації це може бути автомат Калашникова, це може бути пістолет Макарова, чи Форт, чи інша зброя, так? І він, в принципі, носить її для того, щоб застосовувати тоді, коли це буде мудро і доречно, і коли це буде відповідати ситуації, законам, відповідним постановам Кабінету міністрів, його інструкціям, які він має. Так, тобто є все чітко прописано в законі, коли поліція має право відкривати зброю, коли відкривати вогонь на ураження, використовувати зброю, коли немає. Так, і тут так само з тим мечем. Так? Тобто він не даремно носить меч. Тобто, якщо ти робиш зло, то бійся, бійся поліціянта, бійся нацгвардійця. Ну, тому що він не просто так носить меч, він його застосує. Меч – це є зброя. І тут апостол Павло не говорить, що ой, зброя, вона ж вбиває, ой, що робити. Ну, ви ж розумієте, що це було нормально, коли християни служили на державній службі в різних країнах. Та? Тобто вони могли бути так само і в поліції, і в армії, і застосовувати зброю відповідно до законів, відповідно до правильних, здорових, нормальних принципів.
Так? Тобто мова йде про мудре використання, побожне використання зброї. Ось. Тому апостол Павло, звичайно, не суперечив сам собі, і Слово Боже само собі теж не суперечить. В Старому Завіті ми маємо цю заповідь «не убий», так? А з іншого боку ми маємо Божих слуг, які правильно і доречно мають право використати зброю. Ідемо ще почитаємо деякі місця. Вихід 22.1. Це цікаве місце, яке нам треба зараз прочитати. Коли злодій буде спійманий під час злому і буде побитий так, що помре, то на тому, хто злодія побив, вини за кров немає. Тобто, якщо до вашого дому <laughs> лізе злодій, він хоче обікрасти, він хоче погубити, і в нього є злі наміри, і він може, в принципі, вас і вбити. Тому що багато злочинців, коли вони їх застають, вони дуже стають агресивні, вони розуміють, що вони можуть в в'язницю потрапити, вони цього не хочуть. Ось ви, захищаючи своє життя, життя своєї дружини, дітей, рідних, можливо, старенької матері, яка з вами живе, так? Ви розумієте, що злодій має серйозні наміри не тільки красти, а може й красти і вбивати, може й хату вашу спалити хоче. Ви, захищаючи своє життя, ви його настільки побили, але знову ж таки в тому контексті, в якому тут говориться, ви його навіть до смерті забили. І Слово Боже говорить, що на вас немає провини, тої кров його не на ваших руках, не на вашій душі, так би мовити. Ви зробили правильно, ви захистили свій дім, ви не винні, ви робили правильно. Бо в цій ситуації, в цьому контексті Слово Боже абсолютно нормально і позитивно до цього ставиться. 1 Самуїла, 15 розділ, теж описує цікаву ситуацію, яка дуже багатьом людям не заходить. І вони взагалі говорять, ну як так може бути, ну чому Бог такий жорстокий? І навіть доходить до того, що вони говорять, що Бог Старого Завіту, Бог Нового Завіту – це два різні боги, що в Ісуса Христа був милосердний добрий Отець, а в Старому Завіті там був такий злий Бог Ягве, він постійно воював і вбивав і так далі. І ці всі нісенітниці, вони абсолютно необґрунтовані. Бог Біблії один єдиний, Ягве – це є Отець Ісуса Христа, немає двох ніяких богів і є гармонія між Старим Завітом і Новим Завітом. 15.3, 1 Самуїла. Тому зараз іди і відплати Амалеку, прирікши під закляття все, що є в нього. Не повинно бути пощади нікому. Маєш знищити чоловіків і жінок, дітей і немовлят, волів і овець, верблюдів і ослів. Ось, і Саул, а це було сказано Слово Боже до Саула через пророка, через Самуїла. Було сказано, що Саул, цар, перший цар ізраїльський, Саул, той, який був до Давида Соломона, він повинен амалекитян, це був такий поганський народ по сусідству з Ізраїлем, він має їх повністю вигубити, повністю винищити. Чоловіків, жінок, дітей і всіх тварин. І коли це читаєш, це просто шок, як Бог Біблії такий добрий, такий милосердний, який навчає про добро, який навчає про милосердя, який навчає про такі класні, добрі, ніжні, пухнасті речі. І тут він так різко і категорично говорить, що амалекитян треба просто всіх повбивати, включаючи немовлят.
Ну, а хіба Бог не засуджує те, що Ірод вигубив велику кількість немовлят? Не пам'ятаю, скільки там, ось, але всіх там немовлят віком до 2 років він просто повбивав, тому що він не хотів, щоб вижив цар, щоб він зайняв його місце. Так? Тобто він боявся конкуренції. Як же Бог тоді засуджує? А що тут Бог тоді в Старому Завіті таке говорить? І для багатьох людей це дуже сильно напружує і лякає. Бог сказав царю Саулу зібрати військо, прийти в цей край амаликитян і просто всіх побивати без винятку взагалі. Не тільки воїнів, а й цивільне населення. Але ви повинні розуміти контекст. Історики і дослідники Біблії, які варяться в цій темі вже багато десятиліть, століть, вони говорять, що амаликитяни – це було жахливо безбожні люди, які робили страшні безбожні речі. То це були люди, які приносили своїх маленьких дітей у жертву там якимось поганським богам, там, чи Молоху, чи Астарті, чи кому там. Тобто вони чинили шалені звірства. Це були люди, які вже давним-давно перейшли всі розумні допустимі межі. Тобто це, якби ви знали, що ті амаликитяни творили, то ви, напевно, б вже й по-іншому ставились до того, що Бог в цій конкретній ситуації дав Саулу завдання, просто їх треба винищити, тому що це просто величезна ганьба, це просто неможливо, до якого беззаконня, до якої аморальності вони скотились, коли вони власних дітей палили у вогні. Вони приносили жертву, вони спалювали дітей своїх, уявляєте? Тобто, ну, безбожність шалена. Бог вирішив це просто зупинити. Ось, як він зупинив? Він просто вирішив повністю винищити весь народ. Але це було суверенне рішення Бога. Це не просто Саул, йому не було чим займатися, і він вирішив влаштувати геноцид амаликитянам. Розумієте? Бог вирішив, що амаликитяни вже не повинні існувати, тому що вони перейшли всі допустимі і недопустимі межі. Всі червоні лінії пройшли давно. Ось, і Бог вирішив, що цей народ і ці люди не можуть існувати, в тому числі й діти. Звичайно, що душі маленьких безгрішних дітей Бог забрав до себе. Так вірю я, так я бачу це питання в Біблії. <coughs> Бог, який є Богом будь-якого тіла, він має право давати життя фізичне і забрати життя фізичне. І тут через Саула, через його вояків він забрав це життя. Але це жодною мірою не оправдовує геноциди сьогодні. Та? Тобто тут мова не йде про якийсь універсальний принцип геноцидів, розумієте? Це була унікальна історична ситуація, унікальний народ, унікальні гріхи вони творили, залізли в дуже глибоке унікальне беззаконня. І це не означає, що будь-хто зараз може піти в якусь країну, всіх побивати, сказати, я тут рука Божа, Бог мене використовує, вони такі грішники і так далі. Це буде безглуздя, звичайно. Розумієте? Тому що Бог в різних епохах діє по-різному, і не можна просто брати і переносити з того часу якісь приклади і застосовувати їх тут. Тепер давайте почитаємо Буття 9 розділ, ще один приклад. Буття 9 розділ, Буття – це перша книга Біблії. Відкриємо її. Що там написано? Це мова йде про після потоп. Бог затопив всіх людей, до речі, так, повбивав усіх. Ось. Ну, знову ж таки, Бог творець людей, він забрав в них життя через їхнє беззаконня. Вони відвернулися від Бога, повністю його ігнорували, він вирішив, все, досить. Ноя, його родину рятую, Ноя, жінку, трьох синів і його дружин рятую, всіх інших вигублюю. І так, Буття, 9 розділ, 5 і 6 вірші.
Бо й вашої крові, вашої душі я вимагатиму з руки кожної істоти, тим більше вимагатиму її з руки людини, з руки чоловіка, кожного брата його я вимагатиму людської душі. Хто проливатиме людську кров, то й його кров буде пролита людиною, бо за образом Божим створено людину. Тобто ідея така, що після потопу діяв такий принцип: якщо хтось безпідставно, безпричинно уб'є людину, то це дає право світському уряду, громаді прийняти рішення про страту такої людини. Тобто якщо хтось просто так, наприклад, там якісь були ревнощі, там якась там ситуація, не знаю, заздрощі, ще щось, майно хотів заволодіти, майном заволодіти. Хтось взяв, просто відібрав без підстав життя людини. Взяв ножа, витягнув, запхав шию там, чи спину, чи куди. Якби, і його спіймали, наприклад, громада призначає суд, суддів, і судді приймають рішення про смертну кару для такої людини. Так? Тобто мова йде про те, що в деяких випадках допускається стратити людину, якщо вона вчинила такий важкий злочин, як відібрала життя в іншої людини. Так? Тобто, тому, коли ми говоримо, наприклад, про жахливих там убивць, гвалтівників, терористів, які безпідставно вбивають цивільне населення, ось там про жахливих людей, які сьогодні, на жаль, діють. Ось тому світська влада, світський уряд і світський суд має право приймати рішення відповідно до законів про смертну кару. Тобто, якщо діють певні закони, людина вчинила в той час, час дії закону, вбивство, за яке передбачена смертна кара, суд виносить рішення, і це є рішення справедливе, якщо дійсно ця людина вчинила такий огидний, огидний злочин, огидний гріх такий. Ось тому в деяких випадках відбирати життя людини є допустимо. Ось. До чого взагалі я веду, що я хочу тим усім сказати? Хоча в книзі «Вихід» в 20 розділі є 10 заповідей, і вони дійсно стали основою іудейсько-християнської західної цивілізації, зокрема в Європі, Північній Америці, вони зробили величезний вплив на багато народів, на багато держав, на багато століть після себе. І навіть сьогодні, навіть в Україні ці 10 заповідей знають, шанують, роблять якісь там з каменю, з різних матеріалів, такі як пам'ятники тим 10 заповідям і так далі. Але треба розуміти, що це не є абсолютні універсальні заповіді, які діють всюди завжди, безумовно, і контекст не має значення. Контекст важливий. Просто так, безпідставно забрати життя людини ніхто ні в кого не має права. Я не можу просто прийти до мого сусіда і просто тому, що мені сподобався телевізор в нього вдома, його убити, телевізор забрати. Я не можу безпідставно, наприклад, напитися, сісти за кермо, їхати і вбити на смерть маленьку дитину. За це має бути, ну, серйозна, серйозна відповідальність. Так? Тобто убивати без причин, без підстав, без вагомого серйозного обґрунтування ніхто не має права. На війні ніхто не має права просто так убивати цивільних людей. Ніхто не має права скидати бомби на будинки, де живуть звичайні мирні цивільні мешканці. Так? Тобто такі речі, вони є недопустимими. І тому треба розуміти, що Біблія взагалі це не є просто одна сторінка з 10 заповідями.
Біблія – це не є один єдиний вірш «не судіть, щоб і вас не судили». Будь-яке вчення в Біблії, воно є дуже багатогранне, воно враховує багато різних аспектів і нюансів. І не можна просто взяти от цю фразу «не убий» і всюди її ліпити. Там ліпимо «не убий», там ліпимо «не убий», там ліпимо «не убий», тому що ситуації є різні. Коли я, наприклад, як військовослужбовець служу там, де я служу, стою на посту, у мене є інструкція, яка дозволяє мені застосовувати зброю в конкретних випадках. Так? І якщо хтось буде нападати на нашу військову частину, я не просто маю право, я зобов'язаний застосувати зброю. Зобов'язаний, тому що я є військовослужбовець. Якщо хтось хоче заволодіти нашим майном, нашою землею, нашою зброєю, яка в нас є в частині, так? Я повинен його зупинити, використовуючи ту зброю, яку видала мені держава. У мене моя штатна зброя, мій автомат Калашникова. Я повинен його застосувати. Але якщо я візьму цей автомат Калашникова і піду з ним пограбую магазин і заберу там продукти і гроші, то це буде абсолютно неправильно, недоречно, гріховно і так далі. Тобто автомат Калашникова є для того, щоб застосовувати його там, де його дозволяється застосовувати, де його потрібно застосовувати, але не для того, щоб там грабувати магазини чи бензозаправки. Ось. І тому, друзі, вчення про не убий, воно має тут такі нюанси, аспекти. Є ще так само лексичний аспект, про нього буквально кілька слів, що в івриті взагалі є принаймні кілька слів, які використовуються для не убий, так, або взагалі убий, не убий. Так? Тобто, як в нас, наприклад, є одне слово, деколи ми говоримо умертвити, деколи говоримо вигубити, погубити. Так? В івриті теж є свої івритські слова. В англійській мові там є слово kill, є слово murder, є ще якісь слова. Ось. І кожне слово має свій відтінок і має свій аспект. І от в книзі «Вихід 20.13» оце слово, воно означає про такий побутовий конфлікт, коли я когось убив, наприклад, у сварці, або коли я когось убив заздрості, або з помсти. Тобто я не мав ніяких підстав на це, я просто є злочинцем, який безпідставно відбирає життя в іншої людини. І, звичайно, Бог категорично таке засуджує і забороняє. І таку дію, таке безпідставне відбирання чужого життя він називає гріхом. В такій ситуації це є гріх. Але в інших ситуаціях Бог дає інші оцінки, коли ми відбираємо життя в іншої людини. І тому говорити, що людське життя є завжди абсолютно в усіх контекстах священне і ніколи інакше і ніяк інакше, є не зовсім правильно. Я сподіваюся, вам подобаються наші випуски Wednesday Bible Break. Якщо ви погоджуєтеся зі мною, або якщо ви не погоджуєтеся зі мною, будь ласка, пишіть ваші коментарі, відгуки під цим відео. Я залюбки їх почитаю. Лайкайте це відео або дислайкайте, якщо хочете. Підписуйтесь на наш канал, надсилайте наше відео друзям, знайомим, яким воно може бути цікаве і корисне. Ми будемо продовжувати працювати для вас, будемо записувати відео на різні духовні теми у світлі Слова Божого Біблії. Нехай Господь благословить вас. До наступних зустрічей з Богом.